Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. З вами у студії Мар'яна Таманчук. Чергове засідання колегії управління освіти Калуської міської ради відбулося днями в актовій залі Калуської гімназії. Присутніми були директори загальноосвітніх шкіл, позашкільних закладів та завідувачі дитячих навчальних закладів.
На засіданні колегії управління освіти розглянули чотири питання порядку денного. Про надання якісних освітніх послуг доповідала заступник начальника управління освіти Леся Кобзан. Про обговорення проекту концепції розвитку освіти України на період з 2015 до 2025 року доповідала начальник управління освіти Любов Максимович. Про стан виконання інструкції з обліку дітей-підлітків шкільного віку доповідав Олег Андрусів, головний спеціаліст управління освіти. Та презентація історії освіти міста Калуша. Основна мета освітян – зробити дітей, які закінчують наші школи, конкурентоспроможними. Організація навчально-виховного процесу починається з підготовки до школи. Результати психодіагностичного обстеження показують, що більшість дітей готові до навчання у початкових класах – це 55%, хоча 36% готові менше, 8,6% низький рівень готовності і 0,4% не готові. Леся Кобзан констатувала, що у початкових класах діти надзвичайно перевантажені і тому потрібні зміни до програми, насамперед скорочення кількості уроків. По загальноосвітніх школах міста спостерігається вищий рівень знань з української мови та літератури і нижчий з математики. Однією з проблем є те, що не всі випускники четвертих класів підтверджують свій рівень знань. Результати вступних тестів до гімназії відрізняються від тестів на державній підсумковій атестації.
У нас виходить, що в середньому з кожного предмету якщо достатнього і високого рівня було 78%, то при іспитах у гімназії 69 на 10 одиниць з української мови показали рівень знань нижчий. Таким чином, ми можемо зробити висновок, що в нас є на сьогоднішній день ще проблема об'єктивності оцінювання.
Також є проблема з іноземною мовою у початкових класах. Прозвучала пропозиція вдосконалювати роботу з вчителями іноземної мови. Мовилося про адаптаційний період у першокласників. У деяких він займає 2-3 тижні, в інших 2-3 місяці. А є й такі діти, що адаптуються впродовж цілого року. Ще однією з проблем, яка потребує вирішення, є завищені вимоги класних керівників після випуску 11 класів до 5 класів. Це впливає на якість знань останніх. Надалі планують четвертокласників заздалегідь знайомити з педагогом, який навчатиме їх у 5 класі. Також наголошувалось, що, на жаль, міжнародна співпраця не є активною. Так, за обміном школярами на першому місці гімназія, на другому – загальноосвітня школа номер 1. Вирішили більше сприяти, щоб діти навчалися і стажувалися в Сполучених Штатах Америки. Керівники навчальних закладів активно долучалися до обговорення.
Україна – це вільна країна. Вона такою була і такою буде. Так стверджує 11-річний хлопчик, маленький патріот, який створив зворушливий короткий анімаційний фільм на знак підтримки воїнів антитерористичної операції.
Автор ідеї і сценарію, оператор, монтажер та реалізатор задуму анімаційного короткого фільму «Україна переможе» 11-річний талановитий киянин Тимофій Ландрів. У такий спосіб учень Київської спеціалізованої школи номер 155 вирішив підтримати наших воїнів, які знаходяться на передовій. За словами хлопця, коли в школі їм запропонували створити малюнки на підтримку військовослужбовців АТО, що захищають нашу вітчизну, він вирішив створити анімаційне кіно.
Україна – це велика квітуча держава.
На анімаційних кадрах хлопчик розповідає коротку історію про військовий конфлікт із сусідньою Росією, яка хоче поневолити Україну.
Вона славиться видатними письменниками, співаками, спортсменами. Та, на жаль, Україна не для всіх така, як є насправді.
Однак Україна – це країна вільних людей, які навіть ціною власного життя захищатимуть свою свободу, зауважує автор фільму.
Деякі вважають її маленькою, нікчемною країною, яку можна обізвати, принизити.
Хлопчик образно показав перемогу України, коли велика мітла змітає російські танки з території країни. Таким чином, Тимофій намагався підтримати наших воїнів, що знаходяться на передовій, і створив фільм, що укріплює віру в перемогу України, її вільне та мирне майбутнє.
Слава Україні! Україна – це вільна держава. Вона завжди її була і завжди її буде.
Міністерство оборони України поширює цей фільм в мережі. На сайті «Урядовий портал» прес-служба Міністерства оборони подякувала автору і зазначила, що саме завдяки таким дітям, як Тимофій, Україна обов'язково переможе.
6 грудня відзначили День Збройних сил України. Цій даті був присвячений нетрадиційний урок фізкультури у формі свята, мужності й відваги, який відбувся у 4 А класі Калуської загальноосвітньої школи номер 6.
Ведучі заходу привітали хлопців з Днем Збройних сил України у віршованій формі. Далі усі разом переглянули сюжет, як відбувається навчання у солдатів. Клас розділився на дві команди, які назвали себе «Айдар» і «Сокіл». Діти у спортивних змаганнях показали свою фізичну підготовку. Провели 4 конкурси. «Одягнись на швидкість», вдягали камуфляжні футболки, забави кашоварів. Учасники сортували в тарілки змішані горох, квасолю та гарбузове насіння. Перешкода. По гімнастичному мату проповзали по-пластунськи, перестрибували через купини і швидким бігом поверталися назад. Снайпер. Закидали м'ячик у кошик. На свято були запрошені учасник АТО Вадим Ялоза та активіст Майдану Олександр Вашкевич. Вони ж були і суддями змагань. Звісно, перемогла дружба. На завершення медсестра продемонструвала, як правильно накладати пов'язки та зупинити кровотечу. Підготувала урок вчитель фізкультури Мар'яна Величковська.
Благодійний аукціон із промовистою назвою «Наперекір долі» відбувся 7 грудня в Палаці культури «Мінерал». Захід проводився в рамках відзначення Міжнародного дня інвалідів.
Заледве 20 осіб прийшли 7 грудня в Палац культури «Мінерал» на благодійний захід, що називався «Наперекір долі». Та незважаючи на майже порожню глядацьку залу, самодіяльні артисти виступали із концертними номерами як справжні професіонали. Свою творчість насамперед людям з обмеженими фізичними можливостями дарували мистецькі колективи та виконавці Палацу культури «Мінерал». З-поміж них ансамбль народного танцю «Галичани» під орудою Алли Волошин представив прем'єрну композицію «Нехай квітує Україна». Не оминули аматори сцени і найактуальнішої нині теми – неоголошеної війни на сході України. Про це співала, зокрема, Софія Заткальницька. Основним же пунктом програми став благодійний аукціон, щоб зібрати кошти на потреби дітей-інвалідів. Ведуча заходу, завідувач відділу масової роботи «Мінералу» Людмила Кохан пропонувала присутнім придбати вироби декоративно-прикладного мистецтва, виготовлені вихованцями громадської організації «Діти сонця».
Цей захід, благодійний аукціон, організували працівники Палацу культури «Мінерал» в рамках відзначення Міжнародного дня інвалідів. І тому ми хотіли запросити сюди людей, яких не байдужі, щоб придбали ці вироби. Це були підприємці, зверталися до підприємців нашого міста, зголошувалися і до святих отців, зголошувалися і до, оголошення давали в газети. І, одним словом, що видно, людей свої проблеми, і не всі змогли прийти на цей захід. Можливо, замаленька була реклама.
Уже наприкінці програми одна жіночка все-таки зважилася і придбала з аукціону паперову жовто-блакитну композицію з метою зробити подарунок пораненому в ході АТО синові своєї знайомої.
Виріб він має певний зміст, тому що тут жовто-блакитний. Це символізує наш прапор України і думаю, що піднесення України, тому що піднесення з тої ситуації, яка склалася в нашій державі, відповідно, це для сина моєї однокласниці, Канюки Сергія. Дуже часто по оголошенню оголошували по радіо і телебаченню, що він був поранений в зоні АТО. Зараз він знаходиться в київському госпіталі на лікуванні, проведена була операція. Хочеться, щоб в місті було більше таких заходів. І дійсно говорю це щиро, тому що розумію тих батьків і тих діток, які створили це, а батьків за їхнє ставлення тепле, таке доброзичливе, що вони так само небайдужі є навіть до тої ситуації, що в нашій країні, в нашій державі.
Організатори запевняють, що подібні заходи, попри все, будуть організовувати і надалі, причому регулярно та із залученням підприємців, яких запрошували і цього разу, та жоден не прийшов.
200 гривень ми отримали, продали один виріб, друге 100 гривень нам Заспонсорувала одна глядачка, калушанка, яка сказала, що їй виробів не треба, вона просто хоче дати ці гроші для того, щоб ці діти мали якісь подарунки, бо наближається свята і Святого Миколая, і Різдво. І вона запропонувала свою таку допомогу. От, і ми їй вдячні, назвалася вона Вікою. Такі речі треба робити протягом року. Про цих людей треба згадувати, тому що вони і так обділені долею. А що ми будемо байдужими, то я не знаю далі, як буде. Тоді ми не побудуємо просто Україну, якщо ми будемо настільки байдужими. Я думаю, що в нас все складеться. Просто була замаленька реклама цього заходу. Я думаю, що на наступний раз вона буде більшою, і залучиться більше людей, більше підприємців. Тому що все ж таки ті діти, ці люди, наші калушани з цієї когорти, вони очікують, що хтось їм допоможе.
Продовжити благодійний аукціон його організатори запропонують незабаром депутатам міської ради під час найближчої сесії.
У нас подій, коли у нас на Україні є така важка напружена ситуація, то таких дітей, ну, цих людей.
Акустична п'ятниця. Захід із такою назвою, присвячений Революції Гідності, відбувся нещодавно в актовому залі Центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді. Цього дня в патріотичних піснях та поетичних словах учасники дійства підтримали ідею, яка зародилася під час Євромайдану.
Організували захід, присвячений Революції Гідності, міський методичний центр разом із загальноосвітніми закладами нашого міста. Розпочала акустичну п'ятницю із піснею «Повертайся живим» учениця другої школи Христина Дудчак. Після цього ведучі заходу зазначили, що сьогодні ми зібралися для того, щоб підтвердити свою єдність із тими, хто відстоював національні ідеї та продовжує боротися за збереження цілісності і незалежності нашої держави. І тому захід так і називається «Акустична п'ятниця», оскільки сьогодні в патріотичних піснях та поетичних словах ми підтримуємо ту ідею, яка зародилася під час Революції Гідності. Відрадно, що молодь не стоїть осторонь цих подій, оскільки розуміє, що Небесна Сотня загинула за їхнє майбутнє. Вшанували їхню пам'ять учасники заходу хвилиною мовчання. Патріотичний настрій у власних поезіях передали присутнім на заході Катерина Верхоляк та Ірина Яворська.
Українці все ще плачуть на сторінки Кобзаря. Як тепер живеться, бачить, бо пішла від нас зоря. Ми кайдани розірвемо, як Шевченко заповів. Уперед сміліш підемо, подолаєм ворогів. Скуємо народ в єдину теплим вогником невгасним, невмируща Україну, ще й над нами буде ясно. Коли ми розкол здолаєм, розламаєм врата сварок, схід і захід побратаєм, спалим предків недогарок. Ми то є не малороси чи бандерівці, як кажуть, ми народ, нехай і босий, що без бою не поляже.
Національні пісні, пісні про неньку Україну виконали Ростислав Сенюк, Ігор Бойко, Христина Іванців, Ірина Кусайло, Марія Мерза, Анжеліка Перегінець та інші. Чудову інсценізацію до пісні Океану Ельзи «Україно, вставай» зробили учні третьої школи. На святі домінував патріотичний дух, дух любові до своєї батьківщини. І хоча життя – це безпросвітна смуга проблем і турбот, та кожен із нас потрібен нашій країні, наголошували учасники дійства. І саме з нами, такими талановитими, розумними, юними патріотами, Україна буде могутньою державою.
Летить ворон з чужих сторон, та й жалібненько кряче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче.
Переможний результат із всеукраїнського конкурсу «Музична школа» привезли до нашого міста учениці дитячої школи Божена Рига і Зоряна Мельник. Дівчата і їх наставник, викладач музичної школи Олеся Франко, поділилися враженнями від відвідин столиці і участі у престижному конкурсі.
Божена Рига і Зоряна Мельник – гордість дитячої музичної школи, адже на їхньому рахунку перемоги у конкурсах різних рівнів. Але головне, до навчання вони ставляться відповідально, люблять і відчувають музику. Батьки всіляко сприяють тому, щоб дівчатка реалізували себе у ній, і це дає позитивний результат. Тим паче, коли до справи береться вмілий педагог, яким є викладач дитячої музичної школи Олеся Франко.
У мене клас, як кажуть, всі діти в мене гарні і хороші, як я завжди стверджую. А щодо дівчаток Зорянки, Боженки, вони чудові дівчатка, працьовиті, розуміють зауваження різні, які я даю під час занять. Вони серйозно відносяться і з розумінням ставляться, не, як кажуть, не мають якихось образ, що я щось кажу, не, от навіть деколи після виступу говорю, а там ти могла якесь фразування чи динамічні <laughs> відтінки не допрацювала. Вони так все серйозно, і ми працюємо над досконалістю. Щодо моїх дівчаток, я рада, що їх високо оцінюють і міська влада, Ігор Степанович двічі Боженко нагородив як обдаровані діти. Так само воно і Зорянку було минулого року. Вона попала також в номінацію обдарованих дітей, також і дирекція їх нагороджувала. І вони, як кажуть, Не втрачають того потенціалу і творчості досягти ще більших висот.
Нещодавно дівчатка разом зі своєю наставницею повернулися зі столиці. Божена Рига демонструвала свої музичні здобутки у фіналі конкурсу «Веселі канікули», а Зорянка Мельник у конкурсі «Музична школа». Для дівчаток конкурси такого високого рівня відкрили свої двері не вперше. Вони виконували твори, які готували спеціально для цих конкурсів.
Я виконувала журавлину пісню, маленьку прелюдію та фантазію.
А я виконувала дитячу залізницю та сонатину.
І як результат Зоряна і Божена посіли перші місця. Варто зазначити, що серед конкурентів дівчат були кількадесят юних музикантів із усієї України. Нагороду юним калушанкам вручив депутат Верховної Ради України Ігор Насалик. Разом із дипломами отримали і грошові премії. Разом із тим у Києві вони не тільки працювали, але зустрічалися із композиторами, музикантами, цікавими людьми, спілкувалися із однолітками. Крім того, мали нагоду відвідати і Майдан Незалежності, а також побачити відомі місця нашої столиці. Завдяки чарівній поїздці дівчата впевнені, не полишать музику.
Ми хочемо в майбутньому стати музикантами.
Ми хочемо в майбутньому стати музикантами.
Ну і це була вся інформація на сьогодні, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я, Мар'яна Таманчук, щиро дякую вам за увагу. На все добре.